Роки вирізнялися надзвичайною жорстокістю. Переважна більшість звинувачень була сфальсифікована. Метою тодішньої радянської влади було знищення будь-якого вільнодумства, залякування населення та формування у нього страху перед державою.
Неподалік Чернігова, біля села Халявин, встановлений пам'ятний знак жертвам сталінських репресій тридцятих-п'ятдесятих років двадцятого століття, який нагадує нащадкам про страхіття сталінсько-комуністичної репресивної машини, яка безжально знищила мільйони, а в Чернігівській області тисячі ні в чому невинних людей. Саме тут, на місці братської могили, де знайшли свій останній притулок репресовані наші земляки і де встановлено цей пам'ятний знак, сімнадцятого травня пройшов жалобний захід з вшанування їхньої пам'яті. Покласти квіти та запалити свічки пам'яті прибули до пам'ятного знаку голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч, голова обласної ради Микола Звєрєв, секретар Чернігівської міської ради Владислав Кухар, голова Чернігівської районної державної адміністрації Віктор Корж, представник Фонду оборони країни Геннадія Корбана Роман Семешко, керівники установ та організацій району і області, родичі репресованих осіб, громадськість. Присутні вшанували пам'ять жертв політичних репресій хвилиною мовчання.
Оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловік. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Роман Семешко, голова Чернігівської громадської організації «Молодіжної спілки юристів», представник Фонду оборони країни Геннадія Корбана, наголосив: Ця трагедія вчить нас, що тільки разом ми зможемо досягти великої мети, яка пов'язана з розбудовою незалежної країни. Ми повинні розуміти, що національна ідея відродження і становлення держави нашої повинна бути головною для кожного українця, для всієї нації.
Сьогодні, сімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, Фонд оборони країни взяв участь в урочистостях та покладанні квітів, які присвячені були пам'яті жертв політичних репресій. На жаль, в історії України є ганебні випадки і прикрі випадки посягання на людську гідність, на права і свободи людини. Сьогодні кожен українець повинен зрозуміти, що треба єднатись, що треба виборювати свободу, незалежність і свою країну, яка повинна бути вільною, самостійною. Ми повинні шанувати і пам'ятати кожну людину, яка віддала за це своє життя і здоров'я. Ми повинні розуміти, що лише разом ми зможемо досягти великої мети, яка пов'язана з розбудовою нашої незалежної країни. Ми повинні розуміти, що ідея відродження, національна ідея, повинна бути головною сьогодні для всієї нації, для кожного українця. Слава Україні! Слава героям!